Здорово всім. <clears throat> Я, як ви знаєте, я граю в Delta Force. Ну, хто не грає, мені без разницы. Я хочу вам показати зборку на оружие. У мене така зборка, така зборка на калаш дванадцять. Модифікація. Повністю прокачати не буде. <clears throat> Ставте отакий. Мені отака зборка нравится. Комусь якось інше. Мені по-чесному нравится така зборка. Так. Ну, таке у мене зборка. Калібр. У мене отакий. Так. Скільки я потратив? Не скільки. <clears throat> Спуска. У мене буде дві зборки. А, ні, три, може буде. У мене отакі зборки на оружие. Скажете, може, в когось я скопіював? Мені без разницы. Я просто сам создаю оружие, яке хочу. Мені без разницы. Хто каже? Так, тут. Отаке. Ну, тут я нічого не встановлював, мені без разницы. І отаке. Тепер доходимо до цього. У мене отаке тут стоїть. А отут на отаке. Тепер ми до ручки підходимо. У мене така. Отака у мене.
Все. І осталася ще одна зборка. Вона мені нравится. Вона от така. Оружие, як ви бачите, таке. Так. Тут, а, тут, а, от тут багато таких. Так, все. У мене отака. Ой. Отака стоїть. У мене отаке стоїть. І стоїть такий прицел. Для когось він неудобний, для мене нормальний. Отакий у мене стоїть. У мене стоїть отаке. Отаке стоїть. І отаке. І отаке. Ну все. Переходимо до важного. У мене отаке стоїть. У мене тут таке стоїть. А тут у мене таке. Дивіться уважно. Ну, це все покажу. У мене є ще одна зборка, але вона така собі. Така собі зборка, бо вона на К А К М така. Я її вам не буду показувати. Ну це пока все. Спасибо за просмотр.